Архітектор і дизайнер Карло Коломбо зізнається, що питання, ким стати, коли виростеш, перед ним не стояло. Я народився в Бріанці, промисловому районі Італії, де все так чи інакше пов'язані з дизайном. Мій батько працював на фабриці, робив прототипи виробів. Вже в дитинстві я зрозумів, що буду дизайнером. А потім не зволікав, що під час навчання в Міланському політехніку він відкрив власну студію і став експериментувати з дизайном предметів, а в двадцять три роки завантажив прототип зробленого ним стільця в багажник машини. Приїхав на фабрику самого Джуліо Капелліні і попросив подивитися роботу. Контракт з метром виявився у Коломбо в кишені. А вже в наступному тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році спроектована молодим дизайнером ліжко Кіото була представлена на Saloni del Mobile в Мілані. Удача, завзятість, наполягає Карло, який вміє і ніколи не боявся стукати в усі двері. А ще бажання працювати кожен день. Моє життя нерозривно пов'язане з професією, а робота не представляє для мене праці. Не дивно, що з цим ставленням Коломбо так багато досяг. У його портфоліо лінійки меблів для респектабельних італійських брендів Поліформ, Антоніо Люпі, Ірветті, Арфлекс, Моросо, Цаппелліні, Артеміде, Хлою Тиюцо, також приватні вілли, торгові центри, готелі, офіси і хмарочоси в різних точках планети, а ще численні колаборації, розробку ексклюзивних колекцій предметів меблів дизайнеру довіряє англійська корпорація Bentley і модні будинки Фенді Кензо, Бюватті, Трюссарді. І це далеко не всі його проекти. Карло – невтомний фантазер і експериментатор. Вранці в своєму архітектурному бюро в Мілані він малює ексклюзивну модель світильника для нового бренду або цілий спальний гарнітур для свого постійного клієнта. Вдень придумує будівлю чергового хмарочоса або готелю де-небудь в Азії, а ввечері з тим же ентузіазмом займається інтер'єрним дизайном, що цікаво, а в разі Коломбо закономірно його проекти отримують розвиток. Стиль Карло Коломбо пізнаваний. Всім відомо, що архітектор щиро любить білий колір, натуральні матеріали, прості і вишукані форми. Подружити класику і сучасність для нього також просто як дихати, елегантність і шарм. В його тнк кожен, хто бачить мій проект, повинен вигукнути «Вау!», посміхається Коломбо і ставить перед собою нові завдання. Сьогодні його все більше цікавлять принципи екологічно стійкого проектування, зелене будівництво, галузь, що включає в себе будівництво та експлуатацію будівель з мінімальним впливом на навколишнє середовище. Основне завдання зеленого будівництва – зниження рівня споживання ресурсів енергетичних і матеріальних протягом усього життєвого циклу будівлі, від вибору ділянки до проектування будівельних робіт, експлуатації та знесення. Перший в світі екологічно стійкий острів Дубаї, новий масштабний проект Карло Коломбо. У чому ж секрет його успіху?
Як вважає сам Карло, у творчій енергії, яка вирує всередині нього, саме вона змушує його рухатися вперед, випереджаючи час і самого себе. Мислити масштабно і створювати не одну річ, а відразу колекцію або навіть намалювати щось новеньке під час інтерв'ю. Так Карло, як і раніше, віддає перевагу олдскульний метод відтворення ескізів від руки, а ще любить сам робити прототипи, одним словом, займається тим, чому він компетентний, придумує нові ідеї і створює досконалий дизайн, від якого ми без розуму. Бліц-портрет Карло Коломбо. Кожен мій день починається з того, що я відкриваю очі і дякую Богові за те, що він подарував мені ще один день. На робочу хвилю мене налаштовує умиротворення. Я хотів би зустрітися з Джо Коломбо. Це людина, яка створила історію італійського дизайну, приголомшливий дизайнер. Помер від інфаркту в сорок два роки. Дизайнер не повинен займатися самозамилуванням. Якщо я скажу, що я найкращий, це буде початком кінця зв'язок між дизайном і світом моди. Нерозривний, незабутнє враження на мене справив азіатський світ, їхня увага до церемоніалу, етика відносин, точність сильно вплинули на мій світогляд. Тепер я ніколи не простягаю свою візитку недбало однією рукою, як це роблять багато, тільки двома руками, злегка схиляючи голову і дивлячись в очі, щоб бути актуальним завжди. Потрібно думати на десять років вперед, важливо навчитися випереджати самого себе. Книга, яку я хочу прочитати, «Non lasciarmi mai sola», вона написана моїм другом, прекрасним італійським письменником Марко Беттані. До Різдва її опублікує видавництво Мондадорі. Кожен проект для мене – це пояснення в любові. Вільний час я люблю проводити за кермом мого Феррарі. Я, як будь-який італієць, дуже люблю машини. Для нас, італійців, Феррарі – це ікона стилю. Я хотів би спроектувати машину, посміхається, мій девіз «Never give up». Тобто ніколи не здаватися. У мене навіть є татуювання з цією фразою на правій руці, найприємніше в моїй роботі. Сама робота. Я люблю малювати, творити, я створюю те, що в моїх мріях, і це дуже важливо.